Я почав торгувати на криптовалюті. Зараз в мене на балансі сто вісімдесят доларів, це плюс один бакс за день, що мене, в принципі, не вражає, бо вже були такі плюси, там плюс один долар, плюс два. Тож я думаю, що вже треба виходити на більш високий рівень, щоб я вже за день не отримав там один-два, а вже ну, хоч по п'ять. Тоді буде, думаю, більш ефективніше. Так, то я е, ці всі дні, які я не вкладував і не інвестував, я проходив всякі онлайн навчання там через YouTube, шукав всякі уроки, як робити технічний аналіз, там, фундамент, ну, знавати фундамент, наскільки надійна валюта і так далі. Після цього всього я ось як закінчив передивлятись ці відео. В принципі, ще там передивлятись ще купа, але вирішив, що вже можна випробувати свої, випробувати свої навички. І так, зараз у мене сто вісімдесят дев'ять доларів. Я інвестував в таку валюту, е, ну, токен, можна сказати, Solana. Зараз переключусь. І так, Solana. Чому саме вона? І так, і ось ми на графіку Solana. Я зараз на сайті TradingView. І чому саме я її вибрав? Ну, по-перше, вона має дуже хороший фундамент, а саме низьку волатильність, що якщо вона почне падати в ціні, то я зможу швидко перевести гроші. І друге, це стрімкий хід вгору. Я, як перед тим, як купувати, я, звісно, зробив технічний аналіз, дізнався фундамент. І по технічному аналізу я зрозумів, що вона має піти вгору. Закупився я приблизно на ста баксах. По яких ста баксах? Закупився я приблизно на ста чотирьох, ста дев'яти, коротше, вже пізненько закупився, але я зрозумів, що вона продовжить свій рух вгору. Коректування, думаю, буде не за горами, але в мене вже якийсь профіт є. І так, чому я, я сподіваюся, що вона не впаде із-за того, що і ем ей десять і і ем ей двадцять вони просто як підштовхують його вгору, і вони йдуть за і ем ей десять, і ем ей двадцять, і воно не має пробити цей рівень. Друге, це крупна кількість інвесторів вклалася саме в цей проект. Дуже багато відомих інвесторів, пенсіонних фондів, там, благодійних фондів і так далі вклалися в цю валюту. Як це працює? Ну, наприклад, якийсь фонд довіряє якомусь інвестору професійному інвестувати в якусь то криптовалюту або там акції і так далі, щоб за ці гроші, які він, він проінвестує, наприклад, вони виросли, да, за ці гроші, які виросли, вони, вони там могли придбати нове приміщення, зробити ремонт і так далі. І багато інвесторів вклали саме в цю валюту. Тож я вирішив також її придбати. Придбав я її одну штуку на сто десять — сто чотирнадцять баксів.
І поки що я в плюсі. І так, Solana зараз одна з популярніших криптовалют, в яку вклалися люди, вклалися трейдери, вклалися інвестори. В неї дуже велика перспектива, і я сподіваюся, що вона продовжить свій рух вгору. Звісно ж, на коректації я також зроблю технічний аналіз, перевірю, і якщо коректація буде саме під мою користь, що воно далі піде вгору, то я продовжу її тримати. Так, то в принципі, сподіваюся, я дуже вірю в цю, цей токен, що він продовжує рости. З приводу ф'ючерсів. Я дивився дуже багато відео по ф'ючерсам, як по ним торгувати, визначати, куди піде і так далі. В принципі, воно тут зрозуміло, але ризики дуже великі. Наприклад, якщо в інвестуванні, може, я це не знаю, спробував вже і знаю, наскільки воно ризиковано або не ризиковано, чи прибильно, не прибильно, але ф'ючерси я чомусь не знаю, боюсь це пробувати, боюсь його ще торкатись до нього, не знаю. Так, то, в принципі, я там, сподіваюся, що Solana виросте і так далі. Ну, а що ж з приводу інших криптовалют, по типу біткоїну, ефіріуму і так далі. Біткоін я не спішу вкладуватись, бо я тут просто не розумію, що на графіку виходить. Я не можу чітко знайти якісь паттерни, тому поки що я його залишу. Він постійно скакає то туди, то сюди. У нього зараз боковий тренд. По боковому тренду я ще не навчився торгувати. Но сподіваюся, що рано чи пізно в мене це вийде. Я тільки навчився торгувати восходящий тренд, а нисходящий тренд я поки що не пробував. Ну, бо нисходящий тренд це треба торгувати на ф'ючерсах, а я поки що пробувати їх не буду. З приводу ефіріуму. Думаю, його б можна було зараз купувати. В принципі, не сильно ризиково, бо E M A йде на підхват до графіку. От бачите, він якраз іде, отак піде на підхват, особливо E M A п'ятдесят. Тобто, якщо подивитись колишній графік, то як ми бачимо, як E M A підхватував його, то воно йшло тільки вгору. Тож, з приводу інших криптовалют, поки що ще не знаю. Думаю, перед сном погляну, там уже ще щось виберу. Но поки що мій вибір залишається тільки на Solana. Ну а на сьогодні мій криптогаманець е, закінчується на сто вісімдесят дев'ять доларів. Це був мій шостий день. Всім гарного дня!